Тисяча гривень зимової підтримки та додаткові шість тисяч п'ятсот для найвразливіших категорій громадян. В уряді готують гроші на нову допомогу українцям. Міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін повідомив, що в бюджеті на виплати передбачили чотирнадцять мільярдів гривень. Подати запит на гроші в Дії можна буде від п'ятнадцятого листопада до п'ятнадцятого грудня. За оцінками Мінсоцполітики, виплати у тисячу гривень призначені щонайменше десяти мільйонам українців. Цю суму можна буде використати на комунальні та культурні послуги, оплату проїзду та мобільного зв'язку, придбання ліків та благодійність. А додаткові шість з половиною тисяч має отримати близько шістсот шістдесяти тисяч осіб. Їх виплачуватиме Пенсійний фонд України. Вразливі категорії населення зможуть за них купити одяг, взуття та медикаменти вітчизняного виробництва. Право на ці виплати мають діти під опікою чи піклуванням, діти з інвалідністю, переселенці з інвалідністю першої групи, діти із незаможних сімей, самотні пенсіонери, які отримують надбавку на догляд. Витрати, витратити ці гроші, точніше, можна буде протягом ста вісімдесяти днів.